Несподіванка на президентських виборах у Польщі. Попри очікування, чинний голова держави Броніслав Коморовський поступається опозиційному кандидату Анджею Дуді. За результатами екзит-полів Дуда набирає близько 35% голосів, а Коморовський відстає від нього більш як на 2 пункти. Отже, двоє претендентів на головне крісло боротимуться за перемогу у другому турі.
Zapewniam pana prezydenta o mojej woli uczestnictwa w takiej debacie.
Я запевняю пана президента у своєму бажанні брати участь у дебатах, говорить Анджей Дуда.
Natomiast chcę bardzo mocno zaakcentować, że dziś Rzeczpospolita w moim przekonaniu właśnie wymaga naprawy w wielu dziedzinach, bo ja startowałem w tych wyborach pod hasłem, że przyszłość ma na imię Polska.
Я хочу підкреслити, що у Польщі треба багато чого виправити. Моє гасло на цих виборах – майбутнє – це Польща. Чинний президент Броніслав Коморовський, якому пророкували результат у 40%, не приховує розчарування. Замість святкування перемоги він виступив із визнанням своїх помилок.
W moim przekonaniu trzeba je odczytać jako poważne ostrzeżenie dla całego szeroko pojętego obozu władzy.
Я вважаю, що такий результат – це серйозне попередження чинній владі. Ми маємо зробити з цього висновки. Ми маємо дослухатися до голосу виборців.
Trzeba także z tych wyników wyciągnąć daleko idące wnioski. Trzeba po prostu słuchać głosu wyborców.
Коморовський відомий своєю активною позицією щодо українського конфлікту і неодноразово висловлювався на підтримку Києва. Наразі підрахунок голосів триває. Другий тур відбудеться 24 травня.